Я вітаю вас, дорогі мої патреони, патрони. Сьогодні сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми підводимо підсумки про нашу діяльність, як нашого каналу, так і мою особисту. Я хочу вам повідомити про те, що вже існує величезна команда, більше двадцяти тисяч наших громадян бажання своє втілили в життя і є нашими партнерами по антикорупційному руху. Я хочу також повідомити вам, що ми з першого червня, і ви, мабуть, це вже знаєте, розпочинаємо стріми на антикорупційному каналі, і наші громадяни, заявники будуть надавати свої відеозвернення і викривати якраз корупціонерів в регіонах. Далі я якраз з точки зору нашого спілкування хочу вас повідомити про те, що я відкритий для вас будь-який час. Ну, єдине, що прошу тільки не телефонувати мені з двадцять першої години до шостої ранку. А в інший час, будь ласка, тільки перед вашим дзвінком, будь ласка, напишіть мені, що ви є нашим партнером по програмі Patreon, і я завжди буду з вами на зв'язку. Прямий контакт потрібен, тому що ми, я від вас очікую пропозиції, ну і також ми будемо з вами розробляти план дій. Я хочу повідомити, що із числа наших патронів ми вже одинадцять наших партнерів є в нашій команді, які працюють в центральному штабі. Чому я називаю штаб? Тому що йде боротьба, боротьба на внутрішньому фронті. І я очолив громадське об'єднання «Антикорупційний захист», ми відкрили антикорупційний рух. Зараз у нас йде об'єднавчий процес. Якщо ви пам'ятаєте, Михайлом Саакашвілі була створена в тринадцятому році партія політична, вона і так і має назву «Антикорупційний рух». І зараз опікується цією партією в зв'язку з тим, що Михайло знаходиться в тюрмі в Руставі в Грузії, то з цього приводу Партія якраз прийшла під контроль таких антикорупціонерів, як Гео Лерос, Євген Шевченко, і разом з Юрієм Бутусовим вони розробляють програми по, якраз по політичному напрямку. А це означає, що ми маємо реальну можливість війти в парламент, ну і якраз вести нашу політичну боротьбу і прийти до влади. Я хочу вам повідомити, що ви маєте привілегіроване право бути в нашій команді і навіть у списках нашої партійної структури. Якщо це не Верховна Рада, то обласні ради, районні ради. Будь ласка, давайте проявляйте свою активність, і ми повинні прийти до влади, щоб змінити оцю систему радянську, яка досі існує. Також я хочу вам повідомити про те, що справи, ті, які зараз ведуться нами по відношенню Єрмака, ми цілеспрямовано йдемо до рішення суду, яке буде означати зобов'язання внесення відомості в Є Р Д Р по державній зраді Єрмака. Це буде значити, що голову цієї гідри, яка існує в Україні під лічиною кремльовського цього агента впливу, і це ВІП-агент, який розсадив по владних місцях практично всіх міністрів, всіх керівників державних органів. Це люди, ті, які завербовані Еф Ес Бе. З цього приводу ми знаємо кожного з них, ми знаємо, яким чином проводилося вербування, що вони роблять, як вони працюють на російського ворога. Ну і з цього приводу нами також послідовно проводиться робота щодо викриття, притягнення до відповідальності. Ну і, звісно, ми проводимо роботу по реформуванні органів державної влади. І з цього приводу якраз те, що об'явлена військова, військова, військовий стан, в цих умовах ми використовуємо закон, вірніше не використовуємо, а ми Якраз впроваджуємо закон про основи національного спротиву, і військова служба правопорядку буде затримувати цих негідників. Також я повідомляю вам, що ніяких мирних переговорів з Росією не буде. Ми зірвали план Кремля і його союзників, мається на увазі таємних та явних. Ну, Китай, ви знаєте, що зараз на всіх площадках робить свою справу про негайне вже, як вони вказують, проведення мирних переговорів і замороження цього конфлікту. Я зазначаю, що це вигідно Китаю, тому що вони таким чином домовилися з Путіним про те, що вони отримають індульгенцію як то по Сибіру, так і по інших напрямках постачання, зниження ціни на газ і таке інше. І також Франція. Я точно вам скажу, що Еммануель Макрон, він завербований агент Кремля. Розумієте, от в житті так і відбувається, що потрібно завербувати президента, і тоді можливо з країною робити все, що завгодно. І так само Макрон підігрує Китаю. А ще у нас є в дужках союзник Турція, яка прагне відібрати в Україні Крим. І тому так само вона веде переговори з Росією. Це сепаратні переговори за спиною країни про те, щоб зупинили, зупинили війну та сіли за стіл переговорів. Тобто все стало на свої місця. У нас єдина, єдина надія на Збройні Сили, на Залужного. Що скаже Залужний, так і буде. От я вам хочу зазначити, що в мене є дані про те, що е, наступним президентом України буде чи Залужний, чи Кличко і Петро Олексійович Порошенко. Я так зараз вони в своїх зустрічах обговорюють питання, щоб Порошенко став головою Верховної Ради. Тому що на прем'єрство, я думаю, що його не потрібно ставити. Тобто такі розклади політичні. Ну і якщо ви хочете дізнатися ще більш е, секретних е, таємниць, будь ласка, телефонуйте мені на WhatsApp, тільки дійсно вказуйте, що ви наш партнер по програмі Patreon. Буду з радістю з вами спілкуватись. Ну і е, хотів би якраз, щоб всю нашу команду ви знали, один одним спілкувалися і будемо розробляти план дій. Як завжди, ваш партнер, патрон, а всі ми в обоймі, і кожен з нас має якраз зброю, а наша зброя – це слово. Давайте спілкуватись. Щастя вам, здоров'я та любові.